Всім доброго дня. Хочу вам показати. Видите, я лише приїхав, вже вони тут мене чекають. Зараз покажу на коні. Зараз вже починається невеличка муха. І вони всі вже починають. Зараз в мене є там спеціально від мухи, я зробив коням, щоб вони йдуть собі на день. Спеціальна така, можна сказати, конюшня, що вони туди на день собі виходять з електропастуха, нічого не загороджено, отак з електропастуха просто йдуть туди, там є у нас кажуть потічок, такий невеликий ручійок, чи як то правильно. І вони п'ють собі там води і зразу собі йдуть, від мухи ховаються. Я взяв їм кожного ранку беру так зерна каїрове і крісті, але їдять усі. Зараз я вам детальніше все покажу. Іди сюди, Крість, їсть знімай. Іди сюди. Каїр. Ну, Каїр. Там. Каїр, пішов. Їдай. Є, пішов, пішов. Ходи на, сюди, на, сюди. На його відганяє. Ходи, Каїр, сюди, на. Каїр, сюди йди. Сюди, на, іди до мене. Іди до мене, на. Де? Просто на низ я їм висипаю, і вони це виїдають. Тут каїрове, вони мають своє місце. Зараз ще як такої сильної нема, ще нема оводів. Лиш просто є муха, оводів ще немає поки що, то вони ще терплять, ще у цей час вони тут на місці. Я приїжджаю, вони вже тут мене чекають, закидаю їм зерна. Каїр ще повністю не злиняв. От бачите, ще понизу є, але він вже, ну, можна сказати, місяць часу пасеться.
І то ще не по... Я його зараз ні чешу, нічого. Отак, як є, як я прийшов, приїхав. Отакий наш є каїрчик. Зараз йдемо. Забираю відро в сторону, бо вони це перевертають, ломлять. Тут Крісті з Фейзаром теж працюють. У мене там як вони переходять туди у денник, той, що я казав, що я зробив, там є болото, і вони переходять і тому такі грязні ноги. Це, що я це не пантрую. Як не пантрую? Це вони собі тут самі. Ходи сюди, красень, ходи. Це є наш фейзар. Отакий наш фейзар. Йому зараз 19 числа буде 2 місяці. Син фараона. І цієї кобили всі знають, але нагадую, які фараон дає лошата. Такий лошак. 19 числа буде 2 місяці. Відео буде пізніше. Сьогодні 1 числа. 1 травня сьогодні, по-моєму. Зараз я вам скажу. Так, сьогодні 1 травня, йому зараз місяць і 10 днів. Отакий є фейзар. Підійди сюди. Зараз покажу його перед, який він, ну, передом красивий. Ходи, ходи, ходи. Ну, Фейзар. Хоп. Стій, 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 стій. Не можу тримати вже. І, по-моєму, взяв за шию і нащупав кліщ. Іди сюди, Фейзар. Ну. Ходи сюди. Це щось мені дивно, що він тікає від рук. Він в загальному ручий такий козак. Ходи, ходи, ну, Фейзар.
Намацав кліщ. Треба. Так, ну, коза. Ходи, ну, що? Треба його витягнути. Дивіться, яке тут стегно, повністю яка нога. Вперед, зад дуже гарно сформований. Не дає Фейзар вибрати кліща. Тікай. Ну, що? Ходи сюди. Ходи сюди. І він вже такий, що його не можу утримати. Він вже тягне мене повністю за собою. Зараз треба, він не дається ловити, бо він знає, що я хочу зробити. Йди до брата. Такі в мене є два рідних брати від одної мами і від одного тата. Крістя вже своє з'їла. Іде зараз буде фараона, буде Каїра відганяти і ще його їду доїдати. Але ми її відженемо, аби він поїв так, як має бути. Крісті, не можна, не можна, бігать.
Так вона повністю вигризає овес, що земля тут гола. Але як мене би не було, то вона відганяє Каїра, бо Каїр помаліше з'їдає їду. Вона його повністю відганяє і доїдає за ним. Хочу вам показати, яка тут у нас красива місцевість, який краєвид дуже гарний. Ми знаходимося в селі Печеніжин. Які тут є у нас гарні краєвиди. Хіба просто сісти на нього і тут витягнути кліщ з нього. Ага. Іди сюди. Ну, йди сюди. Ну. Даю, ну, десь 2 літри, 2,5 на Крісті з Фейзаром і 2,5 на Каїра. Вона його годує. Треба, аби Фейзар набирався сили, ну, ріс, і воно добре, щось трошки піддати їм кобилі зерна, вона більше має молока, хоч вона і так молока досить багато має. Але й він учиться вже заодно біля неї їсти. Каїру теж даю, аби він набирав. Це буде отакий у нас буде жеребець. Йому на даний час рік і місяць. Зараз мені здається, що вони як поїдять, то вони самі підуть у ту конюшню, що я і вам кажу.
Чоловік пригнав корови пасти. Крісті дивиться в ту сторону. Вже Крісті <laughs> перейшла на Каїра годівницю. <laughs> Ось такий у нас є лошак. Рік і місяць часу. Зараз він буде йти до мене. Хоче би я його погладив. І так кожного ранку. Злиняє, буде дуже, дуже буде гарно. Стій. Стій. Спокійний, адекватний дуже. Ну, беру ноги, мацаю, де, що, як. Познімай звідси. Або я його розверну. Каїр, іди сюди. Сюди йди. Не, не, не. Каїр. На, ти. На, на, на. Каїр, сюди йди. Каїр. Сюди. На, оп. Сюди.
Тут добре не видко, бо це в березі, який він висотою. Ну, хто розуміє, хто собі уявляє менше більше напроти мене, який він є завеликий. Треба копито вже обробити, обрізати, щоб випустилося вперед. Ходи, ходи. Там сонце б'є. Кожен раз він поїсть овес і йде до мене, щоб я його гладив. Я хоч зараз іду Фейзара, зараз вам покажу. Фейзара буду гладити. Він Фейзара відштовхує і йде до мене. Що? І в нього на даний час зад, нога, коліно грубе, задні ноги йдуть як фараона, йдуть так до гол, я дуже це люблю. Зараз мені здається, що я дочекаюся, що вони будуть йти туди, куди я вам кажу, і я вам це покажу повністю, хочу вам показати. Дуже спокійний. Є, це знімає. Я думав, що він буде пастися з Крісті разом, то він пасеться. Вона показала, що вона ще поки що тут главна. І все дуже добре. Він як хоче Фейзара мордувати, Фейзар лише біля неї стає і тоді вже все стає на свої місця.
Зараз навіть буде січі. Возьми. Стоїть дуже широко задніми ногами. Не хоче Каїр дати вибрати кліщ. Кажу Каїр, Фейзар, бо я путаю. Каїр, Фейзар. Сюди йди. Дивіться, він робить. На, сюди йди. Ну, <laughs> треба класти на нього обрукенку, щоб він <laughs> повитягував. <laughs> Фейзар, іди сюди. Це ж такого не було. Він сам, переважно він сам іде до рук. Каїр. Фейзар, іди сюди. Ну, ходи. Ходи, на, на, на. Ну. На, на. На, іди сюди. Не буду його мордувати.
Прийде час, сам буде йти до рук і кає. Така у нас невеличка родина. Кінська родина. Зараз вони це виїдуть і будуть йти в конюшню, хочу вам ще це показати. Але треба почекати. Мені здається, що вони будуть йти самі. Їх навіть не треба буде відганяти. Зараз муха гірше їх зачне кусати і вони повинні йти. А як ще почекаю пару хвилин. Підуть добре, не підуть, не пасуться. Хочу його спіймати і не дається він мені спіймати. Ну, ну. Але з одного боку добре, як лоша не дається до рук. Ізак! Ну! Так, так. Так, так, так. На, на, іди. На. Ізак, іди сюди. Іди сюди. На, на. Ізак, іди, на. Іди, на. На, Ізак.
Ну, не дається, візьму його, кобилу візьму до стайни. І тоді <coughs> повириваю все, общупаю, де є якісь <coughs> на ньому кліщі. Всім дякую за увагу, бо ми не дочекаємося, щоб вони йшли у конюшню. Літній варіант такий. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення. О! Та й пішов Каїр! Ну, що, красень? Наші. О. Я не встигаю вам це показати. <laughs> Добре. Іште. Є. Крість. Давай, руш. Кров собі. Є. Каїр. Мухи позлітали з них повністю. Є.
Ще буде невеличке продовження. Побігали, зараз я її в холоді трошки ще ловлю. І на цьому буде відео завершене. Мають такі холода тут у мене. Дуже їм удобно. Ще раз всім до побачення.